Вітаю на каналі Світ елітних троянд і запрошую у свій сад 9 червня 2023 року. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані, поставте уподобайку, якщо вам відео сподобається, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Поділіться своїми враженнями у коментарях, це допоможе розвитку каналу. Сьогодні я хочу познайомити вас з французькими трояндами мого саду. І розповідь я почну з чудової троянди Агнес Шиллігер селекції Масад, яку вивели у 1997 році. У цієї троянди неймовірне сполучення різноманітних відтінків рожево-бузкових фарб. Вона має інтенсивний фруктовий аромат кориці, малини, полуниці та прянощів. У неї дуже потужне та довготривале цвітіння до самих морозів. Висота куща 100-120 см при ширині 70. Відноситься троянда до шостої зони морозостійкості, має чудове здоров'я. А це сучасний шраб селекції Масад, який вивели у 1997 році Емільєн Гійо. Його помаранчево-червоні квіти досягають розмірів 12 см, мають чашевидну форму, у неї чудовий аромат рожевої олії, абрикоса та білого перця. Висота куща 80-100 см при ширині 60. Трояндочка відноситься до п'ятої зони морозостійкості, має відмінне здоров'я і цвіте хвилями до самих заморозків. Просто неймовірна красуня. А ця трояндочка з селекції Мияна не потребує в представленні. Це знаменита Глорія Дей, яку було виведено у 1945 році. Це, напевно, найвідоміша троянда у світі, яка має неймовірно великі квіти, чудової форми на всіх стадіях розвитку. Троянда, колір якої змінюється від ніжно-жовтого з малиновим краєм до кремово-рожевого.
Її сильний, солодкий фруктовий аромат нікого не залишить байдужим. Дуже сильний потужний кущ висотою до 1,5 метрів при ширині 125 см. Потребує обробок проти плямистостей та борошнистої роси, відноситься до шостої зони морозостійкості і цвіте хвилями до самих заморозків. А це троянда із зала слави Світової федерації товариства трояндарів з селекції Мияна, має назву П'єр де Ронсар. Ця сильноросла плетиста троянда з квітами у старовинному стилі діаметром до 10 см має висоту в моєму саду біля 2 метрів. І приблизно ж така ширина куща. Вона має чудове здоров'я, відноситься до шостої зони морозостійкості. Аромат у неї легкий, майже невловимий. І ця троянда прикрашає сад весь сезон, починаючи з червня і до самих заморозків. А це трояндочка селекції Дельбар, виведена у 1997 році Пур Каприс. Цей сучасний шраб має дуже оригінальну форму, що нагадує бархатці. Дуже цікавий сорт, в якому вигораючі троянди змінюють свій колір і на кущі одночасно може бути як рожеві, так і жовто-помаранчеві квіти. На жаль, вона в моєму саду хворіє, хоча заявлено, що вона дуже здорова і потребує обробок проти плямистості та борошнистої роси. Відноситься вона до шостої зони морозостійкості, кущ має невеличкий, тому підходить для переднього плану. Висота куща в неї до 50 см в моєму саду. Відноситься до шостої зони морозостійкості, цвіте хвилями до самих заморозків. А це чайногібридна красуня селекції Мияна, виведена у 2005 році Рене Госсіні. Її помаранчеві з шафрановими тонами квіти мають сильний абрикосовий та манговий аромат.
Квіти в неї величезні, діаметром до 15 см, висота куща 60-80 см, відноситься троянда до шостої зони морозостійкості, має відмінне здоров'я, цвіте хвилями до самих заморозків. Ось і підходить до завершення наша сьогоднішня зустріч. Я сподіваюся, що прогулянка вам сподобалася і відео було інформативним. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані, поставте вподобайку, напишіть коментарі, поділіться своїми враженнями. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Це допоможе розвитку каналу. З вами була Віра Лисиця, Світ елітних троянд. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо! Всім гарного, переможного настрою!